Я вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Тема моєї проповіді сьогодні – смиріння. Слово смиріння знайоме багатьом слухачам Слова Божого, а також жителям планети Земля. Але, на жаль, не всі люди користуються цим чудовим словом від Бога, яке приносило на протязі багатьох віків одні благословіння і успіхи. Історія залишила після себе немало імен, великих і знатних, авторитетних і сильних, котрі не зрозуміли глибину і силу дії цього чудового слова смиріння. Замість того, щоб смиритися, тобто унизитися, дати привілегію іншому, стерпіти кривди, образи і так далі, чоловіча істота просто мінялася на обличчі, в словах, діях. Мир відступав на задній план, об'являлася війна. І по сьогодні в деяких містах, навіть країнах чи націях не можуть зрозуміти цього сильні світу цього, що краще смиритися, ніж протистояти. Замітьмо, любі друзі, якщо виникає у нас протиріччя в догмах чи мисленню відносно смиріння, що за цим біблійним словом стоїть сам Бог. Це не людські, а Божі слова з обітницею. Смиріться під сильну руку Божу, і Він піднесе вас у свій час, або ж Бог гордим протидіє, а смиренним дає ласку. Всім відомий цар ізраїльський Ахав немало проблем приніс народу Божому. Біблія розкриває нам характер і дії цього чоловіка дуже скверними, бо ще не було такого, як Ахав, що запродався чинити зло в Господніх очах, що його намовляла жінка його Єзавель. І він чинив дуже гидке, ідучи за ідолами, усе так, як робили амореї, що їх Господь повиганяв перед Ізраїлевими синами. Але сталося, коли Ахав почув слова Господнього пророка Ілії, який виніс вирок йому від Господа за все скоєне зло, то роздер він шати свої і задягнув на тіло своє веретище, і постив, і лежав у веретищі, і ходив сумовито. І було слово Господнє вдруге до Ілії: Чи ти спостеріг, що Ахав смирився перед моїм лицем? За те, що він смирився, не наведу я лиха на його дні. За те, що він смирився. Перед небом є дуже цінним, коли людина признає свої недоліки, не протидіє і не виставляє себе і свою гордість на показ, але дає перевагу тому, хто є над всім творцем і архітектором. У Вавилонському царстві, читаємо в книзі пророка Даниїла, царював Навуходоносор, відомий своїми архітектурними проєктами. Він збудував золотий бовван, якому повинен був вклонитися кожен житель Великої імперії. Господь чудово благословив трьох молодих хлопців, які не вклонилися ідолові, а віддали славу Богові. За протидії царському указу їх було вкинути до печі, що в 7 разів сильніше була розпалена, Але ні наказ царя, ні вогонь не могли і не мали сили, щоб вбити дух і тіло віруючих людей. Господь послав ангела свого небесного, який закрив силу вогню і спас Седраха, Мисаха і Авдінаго. Але не про це сьогодні мова, дорогі слухачі. Після цих всіх дій щось цікаве почало відбуватися в долі царя Навуходоносора. Цар бачив сон. Даниїл, маючи мудрість від Господа, розгадав йому його сон. І порадив Даниїл так: «Тому, царю, нехай буде до вподоби моя рада тобі. Зламай же свої гріхи справедливістю, а свої провини милістю для вбогих, щоб твій мир був довготривалий, і смирився перед Господом». Гордість людини ніколи не приносила успіхів чи благословіння. Єва не смирилася перед Богом, ступила на дорогу гріха. Каїн не смирився, підняв камінь зі злості на брата і отримав прокляття. Жителі першого світу не смирилися, були потоплені водою. Міста Содом і Гомора з навколишніми містами були зруйновані вогнем. Можна продовжувати перекази зі Слова Божого надто довго. Хто смирався, був благословенним, хто ні, лишався всього. Пам'ятаємо про це, любі друзі. Давайте розглянемо з вами один епізод із Нового Заповіту. Що ж ми читаємо про двох людей, які війшли до храму помолитися? Один був фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши, так молився про себе: «Дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або ж як цей митник». Фарисей війшов до храму із внутрішнім бажанням, готовою програмою гордості. На вагу поставив нижчий стрій чиновників, службовців, чоловіків з інтимними та моральними гріхами і свою персону чисто і благодійно погляду. «Я пощу два рази на тиждень», – продовжував фарисей. «Чи ж це не подвиг? Попробуйте ви так робити. І я з вами, дорогі слухачі». І це було правдою. Даю десятину з усього, що тільки надбаю. Проходить не один рік навчання у школі Божій, що десятина – це Господня частина, аж поки дехто починає розуміти благословіння згори, яке дає Господь тим, хто жертвує. І не потрібно відкидати цього із нашого життя. Фарисей чинив правильно, давав, що й слідувало було робити йому. Секрет, який не зрозумів фарисей, був захований в іншому. Якби його молитва була побудована таким чином: «Господи, Ти бачиш, я пощу двічі на тиждень, але це я повинен робити, як твій слуга, по закону. Прошу тебе, змилуйся наді мною, дай мені свою ласку». Думаю, ця молитва принесла би благословіння фарисею у храмі.
Але було ж не так. Я, Господи, я то святий, і даю, і пощу, і не в перелюбі, і не здирщик. І самим неточним було в його словах те, що він сказав: «Я не такий, як оцей ось отой митник, що молиться у храмі». Гордість фарисея засліпила йому очі і піднесла дух його для особистої почесті. Митник, читаємо далі, здалека стояв, та й очей своїх звести до неба не смів, але бив себе в груди й казав: «Боже, будь милостивий до мене, грішного чоловіка». Господь сказав: «Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений, а той, хто понижується, буде піднесений». Нехай допоможе нам милуючий Господь зрозуміти цю істину і ніколи не підноситися у нашому житті, щоб не бути пониженому. Пам'ятаймо, бо гордим протидіє, а смиренним дає свою ласку. Нехай благословить усіх вас, любі слухачі Господь, щоб ми зрозуміли правду Божу і були смиренними на всякі дії і слова в нашому житті, щоб отримати благословіння. Амінь.
Ти схились низесенько, до землі схились, помолись тихесенько, Богу помолись, розкажи про все йому, горе розкажи, положи все перед ним, печаль положи, розкажи про все йому, горе розкажи, положи все перед ним, печаль положи. Коли серце зранене, коли біль в душі, ти до Бога.